Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачний домашній ванільний бісквіт. Даний бісквіт є дуже ароматним, ніжним та в міру вологим. Приступимо до приготування. Для бісквіта нам знадобиться 3 яйця, 150 г цукру, 60 г вершкового масла, 120 мл молока, 7 г розпушувача, 160 г просіяної муки, щіпка солі та ванілін. Збиваємо яйця з цукром на великій швидкості міксера до посвітління та збільшення в об'ємі. Ставимо грітися молоко та вершкове масло, доводимо його до кипіння. Змішуємо наші сухі інгредієнти, муку та розпушувач. Поки молоко з маслом гріється, яйця збиваються, поставимо на розігрів духовку. Верх-низ 180 градусів, а ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Підготуємо форму для випікання. У мене роз'ємне кільце, діаметр відрегулювала на 16 см. Дно зробила із фольги. Для зручності переносу у духовку поставлю на деко. Наші яйця добре збилися, молоко та масло закипіло, можна вводити муку та розпушувач. Муку будемо всипати в два прийоми, після кожного прийому добре перемішуємо лопаткою знизу вверх, щоб маса не осіла. А вже потім одним махом вводимо гарячу рідку суміш. І знову добре все перемішуємо. Переносимо тісто у форму та ставимо випікатися. Я випікаю у своїй духовці верх-низ, приміром 190 градусів 45-50 хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. На виході вона має бути сухою та чистою. Ось мій бісквіт уже випікся, дістаємо його з форми та даємо охолонути. Спочатку проходжуся по бортиках, потім знімаю фольгу та дістаю бісквіт із форми. Корж виходить досить високий, я не можу сказати, що він низький, приміром десь висота 7 см. Даний бісквіт є ароматним, ніжним та дуже-дуже смачним. Спробуйте і ви, я думаю, що кожен з вас залишиться задоволеним. Пробуйте, експериментуйте, і у вас неодмінно все вийде.